Війна закінчиться, хлопці відвоюють, а ми відбудуємо. Напишіть їм слова підтримки.
Волонтери готують чергову партію сухпайків для оборонців України.
Будемо організовувати екскурсії дітей зі шкіл, які будуть складати власноруч сухпайки для військових. Приходять запити від військових на сухпайки, термобілизну, спальники, аптечки. Прийшов запит на свічки. Зараз ми зайнялись активно виготовленням окопних свічок.
Інший шмат роботи – підтримка переселенців, розказує волонтерка Інна Пустовіт. Поки її чоловік у лавах ЗСУ боронить Україну від російських військ, вона у селах заготовляє овочі для потреб військових і людей, які через війну покинули свої домівки і оселилися на Волині.
Всі розуміють, що йде зима і що людям потрібно щось їсти. Коли в людини немає ні будинку, ну взагалі куди повернутися, зрозуміло, що в нас українці з чистою душею і там віддають все, що можуть. Тому з цим проблеми самої не було. Зібрали картоплю, буряки, моркву, капусту.
Вперше у штаб прийшла переселенка Наталія, жінка із Запоріжжя. На Волинь приїхала з родиною 3 тижні тому.
На початку війни ми самі збирали речі, відносили для маріупольців, які втікали звідти, а тепер самі побираємося. Ну, так склалося.
Я з Харкова переселенка. Другий раз сюди приходжу і щось знаходжу для себе. 2 місяці з половиною сиділи в підвалі, готували їжу людям. Школу зруйнували зовсім біля нашого дому. Вчитись дітям ніде.
Людина надає довідку переселенця, яку отримує в департаменті соцзахисту, і обирає одяг собі й рідним, розповідає волонтерка Людмила Шкворець.
Весь одяг, який у нас тут є, він в основному закордонний, це Польща, Данія. І буває дуже часто, що місцеві самі підходять, звертаються, запитуються, що нам актуально, і також надають одяг свій, вживаний, постіраний. Завжди потрібно чоловічий одяг. Чоловічий одяг ми стараємося передати і військовим, якщо це більш такі темні відтінки, зелені і тому подібне. Якщо це більш спортивного формату, ми стараємося передати в лікарні, де реабілітовуються чоловіки.
Волонтерка Наталія Прокопук каже, долучитися до допомоги у їхньому штабі можуть усі охочі. За час роботи підтримали орієнтовно 10 тисяч переселенців і військових. Вадим Панафідін, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.